Hello, my friends! Всім привіт! Продовжуємо цикл уроків з граматики англійської мови покроково. Маємо на меті повторити часи англійських дієслів, коли вони вживаються та як будувати речення в цих часах у стверджувальній, заперечній, питальній формі. Ми продовжуємо сьогодні розглядати групу часів Simple, прості часи. І саме теперішній простий час. На минулому уроці розібрали стверджувальну форму, як будується речення ствердження в цьому часі. І сьогодні у нас на розгляді заперечна форма, як заперечити, що хтось щось не робить регулярно. До речі, Present Simple tense, теперішній простий час, вживається тоді, коли ми хочемо сказати, що дія відбувається постійно, завжди, часто, рідко, тобто з якоюсь періодичністю констатуємо факт, який відбувається регулярно. Часто вживаються такі допоміжні слова в цьому часі, як usually, always, sometimes, every day, every month, every year and so on. І так, заперечна форма Present Simple tense теперішнього простого часу. Розглянемо три приклади. Для того, щоб побудувати речення в заперечній формі, тобто заперечити, що хтось щось робить регулярно, в англійській мові вводяться два допоміжні дієслова в теперішньому простому часі. Про себе і в множині це допоміжне дієслово do. Так як у нас заперечення, то до нього зазвичай, ну, <laughs> не просто зазвичай, а необхідно додати заперечну частку not. І виходить do not. Це заперечення do not, яке складається з допоміжного дієслова теперішнього простого часу do та заперечної частки not, треба поставити між тим, хто не виконує цю дію, і дієсловом. Називаємо спочатку, хто робить або не робить щось, потім іде дієслово. І ось між ними треба поставити це заперечення do not, яке може мати скорочену форму don't. Спочатку розберемо з приклади з повною формою. І так, в теперішньому простому часі, якщо я хочу сказати, що хтось щось не робить регулярно, безпосередньо в, про себе і в множині в теперішньому простому часі, Давайте одразу приклад перекладу, що ми хочемо сказати, що хтось не грає в комп'ютерні ігри щодня. Про себе. I do not play computer games every day. Далі. Ти або ви. You. You do not play computer games every day. Ми не граємо в комп'ютерні ігри щодня. We do not play computer games every day. Вони. They do not play computer games every day. І так, про себе і в множині ми ставили do not перед дієсловом. Про нього або про неї, тобто в третій особі однини, допоміжне дієслово буде не do, а does. Тобто з запереченням, з заперечною часткою not, це буде does not, яке має скорочену форму doesn't. Також ставимо безпосередньо перед основним смисловим дієсловом. Спочатку називаємо того, хто виконує або не виконує. Ну, у нас заперечення не виконує дії регулярно. Він або вона, або it, він, вона про неістоту. Можемо назвати по імені або назвати, що це ваш друг, наприклад. Далі допоміжне дієслово does, заперечна частка not і саме смислове дієслово. Потім всі інші члени речення. І так, він не грає в комп'ютерні ігри щодня. He does not play computer games every day. Вона не грає в комп'ютерні ігри щодня. She does not play computer games every day. Він не грає в комп'ютерні ігри щодня, маємо на увазі робота. It does not play computer games every day. Наступний приклад розберемо з скороченою формою заперечення. Замість do not будемо вживати don't. Don't частіше ми можемо почути в англійському мовленні, в аудіюваннях або в текстах зустріти. Тому, звичайно, треба це теж вживати, намагатися і самим. Don't про себе або в множині ставиться перед основним смисловим дієсловом. Я не ходжу до спортзалу по суботам. I don't go to the gym on Saturdays. Ти або ви не ходите до спортзалу по суботам. You don't go to the gym on Saturdays. Ми не ходимо до спортзалу по суботам. We don't go to the gym on Saturdays. Вони не ходять до спортзалу по суботам. They don't go to the gym on Saturdays. Третій особі однини замість do not, does not, яке в скороченій формі буде звучати doesn't.
Ставиться перед основним смисловим дієсловом. На що треба звернути увагу? На те, що до основного дієслова go, як в стверджувальній формі, додавати закінчення S або E S вже не буде, тому що воно переходить на допоміжне дієслово does. На це особливо зверніть увагу. В стверджувальній формі ми додавали S або E S про нього або про неї. В запереченнях цього не відбувається, тому що у нас doesn't, а не don't. І так, він не ходить до спортзалу по суботам. He doesn't go to the gym on Saturdays. Вона не ходить до спортзалу по суботам. She doesn't go to the gym on Saturdays. Він не ходить до спортзалу по суботам. It doesn't go to the gym on Saturdays. І ще один приклад, щоб все закріпити, заміксуємо повну і скорочену форму. І так, нагадую, про себе do not, про нього або про себе і в множині do not або don't, про нього або про неї does not або doesn't. І також до дієслів про нього або про неї в запереченнях вже не буде додаватись S або E S. Закінчення, як це було в стверджувальній формі. Дивіться попередній урок. Стверджувальна форма Present Simple tense. І так, а у нас сьогодні заперечення. Я не вивчаю англійську регулярно. I do not learn English regularly. Ти або ви не вивчаєте англійську регулярно. You do not learn English regularly. Ми про нас. We don't learn English regularly. І про них. They don't learn English regularly. І в третій особі однини про нього. He doesn't learn English regularly. Вона. She does not learn English regularly. Він. It doesn't learn English regularly. На наступному уроці розберемо питальну форму Present Simple tense теперішнього простого часу. Bye for now!